Ну а у нас знову ж таки матеріал про кандидатів на посаду президентів Федерації футболу України. Давайте дивитися.
100 років у футболі, але немає межі чиновницьким можливостям. І ось уже Віктор Межейко висунутий у віце-президенти Федерації футболу. Віктор Іванович давно очолює рідну Запорізьку федерацію. І що не менш важливо, з травня 2013 року головує у обласній раді свого міста. Чому важливо? Очільника облради Межейка нині судять за розгін Запорізького майдану 26 січня минулого року. Поруч із Межейком на лаві підсудних уже колишній голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Пеклушенко.
Вместе с Пеклушенко они вдвоем инструктировали титушек и выводили против мирных людей.
Слідчими прокуратури Запорізької області закінчення провадженням і направлено до суду кримінальне провадження щодо розгону мирної акції.
Події 26 січня минулого року охрестили кривавою неділею. Слідство вважає, що саме Межейко дозволив тітушкам зайняти будівлю облради, щоб потім розігнати мирний мітинг. Щодо розгону, активісти зняли на відео, як особа, схожа на Межейка, стежить за зібранням з вікна облради. Якщо провину Межейка доведуть, йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі. Активісти, які свідчать у суді, діляться інформацією із зали засідань.
Очень много уже доказательств того, что именно он дал, ну, как бы приказ о том, чтобы предоставили зал и впустили туда титушек.
У мене особисто виникло питання до людини, яка була президентом футбольного клубу «Металург», як він міг натравити тітушок на фанатів, які прийшли захищати нас.
Ми хотіли поцікавитися, які свіжі ідеї готовий вносити в український футбол пан Межейко і чи не соромно, будучи підсудним за антиукраїнську діяльність, йти у Федерацію футболу України. Але чиновник відмовився спілкуватися з нашою знімальною групою.
Спортивна редакція по ФФУ хотіла би з вами поспілкуватися.
Футбольне минуле Межейка різнобарвне. На початку 80-х він став начальником, а згодом президентом команди «Металург Запоріжжя». Ті часи згадує запорізький бізнесмен Юрій Чекальський.
Я работал в торговой организации, и вот это каждый раз, когда были эти футболы, то каждый раз там вот эти судьи, пьянки, шуры-муры. Я так спрашивал, что это там такое? Так они же, говорят, делят счет, какой им надо. Кто выигрывает, кто проигрывает. Я говорю, не кошмар, говорю. Это было тогда. Я на месте Виктора Ивановича сегодня Заховался где-то бы под корягу и молча бы сидел бы, потому что в той ситуации, в которой он сегодня оказался, крайне неприглядной, ему куда-то баллотироваться – это позор.
Важкою роботою займається футбольний функціонер Ірек Фархатович Гатауллин. В народі Ігор Федорович Гатауллин. Функціонер розривається між Вінницею та Києвом, намагаючись владнати справи на своїх 7 посадах. Яку з них Ірек Фархатович вважає найважливішою, зрозуміти важко. Він усюди. У Вінниці голова обласної федерації футболу та депутат облради. З Києвом його пов'язує робота у президії ФФУ, виконкомі ФФУ, членство у комітеті етики та чесної гри ФФУ та головування у атестаційному комітеті Федерації футболу України. А ще Гатауллин – президент профспілкової організації під назвою Асоціація футболістів-професіоналів України. Вінницький стадіон святкує ювілейну дату – 35 років з часу останнього ремонту. Святкує у самотності. До нього немає діла місцевим футбольним функціонерам.
Ремонт стадіону у нас проводився останній раз до Московської олімпіади в 1980 році. Робився капітальний ремонт цієї споруди, і якби багато з того часу залишилось і не помінялось. Ну, ті ж самі дерев'яні лавки, які стоять з того часу, вони теж в багатьох секторах не поміняні.
Іржаві конструкції колись освітлювальних веж – родзинка руїни.
Хтось зняв свого часу, хтось збільшив ці конструкції свого часу. По документам, коли я приймав стадіон, ми отримали стадіон по документам, отримав прибуток за здачу металолому. Хтось здав їх на металолом.
У 90-х роках стадіон бачив матчі Вінницької «Ниви». Колишній тренер Вінницької «Ниви» Олександр Бабаріко у другій половині 90-х працював помічником головного тренера Сергія Морозова. Гатауллин у той час був начальником команди.
Тесных доверительных отношений не слаживалось, потому что у меня одни принципы, у него другие принципы.
1996 року «Нива» вийшла до фіналу Кубка України, де програла київському «Динамо» 0-2. За вихід у фінал футболісти отримали звання майстра спорту, а тренери Олександр Бабаріка та Сергій Морозов мали б отримати звання «Заслужений тренер України». Проте заслуженими стали Морозов і не тренер, а начальник команди Гатауллин.
Гатауллин Игорь Федорович, Гатауллин Ирек Фаркатович действительно является заслуженным тренером Украины, но при этом не провел ни одного тренировочного занятия. Я так считаю, что Гатауллин Ирек Фархатович носит звание заслуженного тренера Украины Это плевок всему тренерскому цеху в Украине.
Гатауллин не знайшов себе у тренерстві, зате вміло освоїв організацію процесу, особливо там, де йшла мова про фінанси та майно.
Всегда он хотел управлять игроками, благо получались там или квартиры, или автомобили через обком партии и так далее, или через областные советы. И поэтому он всегда был связан с местной властью. И он хотел решать для футболистов эти блага и управлять футболистами.
Комфорт завжди був пріоритетом у житті пана Гатаулліна. Зараз він мешкає у Києві в елітному житловому комплексі, трохи кращому за Вінницький стадіон. З вікна його будинку відкривається чудовий вид на будинок футболу. Хороший орієнтир.
У нас є така людина, як Ігор Федорович Гатауллин. Це людина, яка все життя в футболі, яка при всіх футбольних владах завжди була в шоколаді. Вона завжди випливала там, де найбільш грошово-місткі місця. Він очолює якби всеукраїнську профспілку футболістів. Так? І він якби завжди вчасно зрозумів, що це може бути перспективним напрямком діяльності і джерелом доходів.
2012 рік. У будинок футболу заходить нова влада і створює новий орган правосуддя – палату по вирішенню спорів, яка повинна вирішувати суперечки між клубами і футболістами. Очолив палату пан Валентин Скворцов. Довідка. У листопаді 2000 року Скворцов був співзасновником очолюваної Гатаулліном організації «Футбол України». Працював у компанії юристом. Відтак знайомство Скворцова та Гатаулліна триває мінімум 15 років.
Голова Палати вирішення спорів – це його ставленик Скворцов, який сидить в нього, ділить з ним кабінет, вони в одному кабінеті сидять.
Нова команда стартувала потужно. Вже через 11 днів після створення, 14 вересня 2012 року, палата взялася за розгляд однієї особливої справи. Розглядалися претензії футболіста Харрісона Омоко до його колишнього клуба «Таврія».
Само дело было в 2008 году. Он был задержан на определенное количество времени. И в связи с этим клуб разорвал трудовой договор за полгода до его окончания и перестал платить ему заработную плату.
Взявши цю справу до розгляду, палата обійшла регламент ФІФА щодо статусу та трансферу футболістів. Регламент забороняє розглядати справи, якщо з моменту події, яка привела до суперечки, пройшло більше 2 років.
У грудні 2012 року палата прийняла рішення на користь футболіста і зобов'язала Таврію відшкодувати 112 тисяч доларів. Дивовижним видається рішення Омоко звернутися до органів футбольного правосуддя через 4 роки після інциденту. І саме в той час, коли в будинок футболу зайшла нова команда.
Я однозначно уверен, что дело само, как бы, ну, оно было однозначно ангажировано, потому что, ну, кто-то, наверное, кому-то было интересно получить, но сумма такая не маленькая, около 100 тысяч, да, долларов, просто ее хотели получить, наверное. Поэтому этот вопрос поднялся, его там пролоббировали, и Палата по разрешению споров, и КДК вынесли решение заплатить футболисту заработную плату за полгода.
Хто ж міг пролобіювати таке рішення? Хіба міг Омоко без чиїхось гарантій піти на юридично безперспективну, мертву справу? Аналіз подій і фактів, які відбувалися, наштовхує нас на припущення. Дозвольте поділитися ними. Для цього повернімося під кінець 2010 року. На ту мить Омоко уже залишив Таврію і перейшов до Волині. Там травмувався і згодом залишив Волинь з потребою у фінансовій допомозі на лікування. На небосхилі з'являється Асоціація футболістів-професіоналів України, тобто профспілка, очолювана Гатауліним. Профспілка виділяє Омоко кошти на лікування. Українська профспілка є членом міжнародної організації ФІФПРО і щороку отримує від неї певну суму коштів. Ці гроші повинні йти на захист прав гравців або на допомогу футболістам, які втрапили у скрутну ситуацію. Далі ми хочемо показати можливий приклад кругообігу фінансів, який міг існувати у футбольних кабінетах в 2012 році. Ми наголошуємо – можливий. Профспілка виділила гроші Омоко, на яких умовах – невідомо. Футболіст потім виграв суперечливу справу в палаті по вирішенню спорів, де головою колишній підлеглий Гатауліна Скворцов. Палата зобов'язала Таврію виплатити Омоко 112 тисяч доларів компенсації. Припускаємо, Таврія не виконує рішення, і тоді справа переходить в контрольно-дисциплінарний комітет, головою якого є Роман Морозов, син заслуженого тренера України Сергія Морозова, з яким Гатауллін виводив Ниву у фінал Кубка України. Знову ж таки припускаємо, Таврія ігнорує рішення КДК, і тоді до справи береться важка артилерія, атестаційний комітет, який очолює сам Ігор Гатауллін.
Атестаційна комісія не видає ліцензію на участь у чемпіонаті України командам, які не виконують рішення органів футбольного правосуддя. Таврія опиняється у безвиході і змушена шукати можливості для того, щоб виконати рішення. Омоко, маючи на руках 112 тисяч, вирішує, чи віддячити тим, хто допоміг йому виграти суперечливу справу, чи залишити гроші собі. Тут слід сказати, що після анексії Криму всі справи Таврії заморожені, а сам клуб проходить процес ліквідації. Наголошуємо, це лише можливий варіант розвитку подій, але, опираючись на слова деяких функціонерів, цілком реальний.
Тут приходить атестаційний комітет і каже, ми вам не дамо атестат, ви не заявитесь на чемпіонат, тому що треба виконати рішення. Так вони потім ще за це беруть гроші, за те, що вони сприяють тим, хто виграв спори, отримати ці кошти, які клуби там не виплачують тривалий період. Знаходять різні механізми, різні способи і так далі, і так далі. Просто от коло замкнуте. Якщо рішення приймається там на суму, тобто сума спору, наприклад, 100 тисяч, то там від 10% і вище. Тобто от не менше 10% потрібно повернути там певним футбольним ділкам за те, щоб рішення було прийнято.
За роки роботи федерації там побудувалася своєрідна імперія з близьким колом людей. Окремі представники імперії планують розширити свій вплив і контроль над новими сферами діяльності. Хто би не став новим президентом федерації, йому варто оцінити, яка команда стоятиме за його спиною.
6 березня відбудуться вибори президента Федерації футболу України, відбудуться вибори у керівні органи Федерації футболу України, перші віце-президенти, віце-президенти, виконкоми. Знаєте, хочеться зробити, в нас є буквально не так багато часу, зробити правильний вибір. Ми не будемо закликати ні за що. Просто дивіться навколо себе і робіть правильний вибір. Можливо, настав час змін, можливо, насправді настав час передивитися, що ми робили до цього, і спробувати почати з себе і починати робити справжній, хороший, якісний продукт для того, щоб всім було від цього добре.